Чергове засідання виконавчого комітету Обухівської міської ради Київської області. Із тридцяти шести членів виконавчого комітету прибуло дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять.
Ми маємо можливість розпочати наш виконком. Є якісь пропозиції до порядку денного, бо у нас одне єдине питання. Може, ще щось треба нам в громаді? Нічого не треба.
Треба багато, але
Ми на плановий виконком.
На планове, добре. Тоді прошу прийняти порядок денний до роботи. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Так. Доповідайте. Перше питання і останнє на сьогодні. Про затвердження протоколу номер два комісії з питань формування пропозицій щодо потреби у субвенції з державного бюджету, місцевого бюджету на реаліз-, реалізацію публічного інвестиційного проекту із забезпеченням житлом дитячого будинку сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Будь ласка, Антоніна Василівна.
Шановна президія, шановні члени виконавчого комітету, ми з вами приймаємо історичне рішення. Ми підійшли до самого фіналу купівлі будинку для дитячого будинку сімейного типу. І сьогодні ми з вами затверджуємо протокол комісії, яка оприділила те, що цей будинок дійсно придатний для дитячого будинку сімейного типу. Цей будинок знаходиться у нас в селі Григорівка по вулиці Шкільна, двадцять один А. Цим рішенням ми затверджуємо протокол комісії, яка працювала, укласти договір купівлі-продажу житлового будинку за адресою Київська область, Обухівський район, село Григорівка, вулиця Шкільна, двадцять один А, разом із земельною ділянкою, відповідний кадастровий номер, на якій розташований даний будинок, за суму шість мільйонів дев'ятсот тисяч. дев'яносто відсотків від даної суми – це є кошти субвенції обласного бюджету, і десять відсотків це є кошти нашого міського бюджету територіальної громади. Уповноважити секретаря Обухівської міської ради підписати договір купівлі-продажу житлового будинку за вище зазначеною адресою. Відділу фінансово-господарського забезпечення виконавчого комітету Обухівської міської ради Київської області прийняти будинок за адресою Київська область, Обухівський район, село Григорівка, вулиця Шкільна, двадцять один А, разом із земельною ділянкою, кадастровий номер тридцять два двадцять три вісімнадцять двадцять нуль один нуль один нуль двадцять шість нуль нуль п'ять на баланс виконавчого комітету Обухівської міської ради Київської області для організації бухгалтерського обліку та використання за призначенням. Сектору з вирішення житлових питань та ведення квартирного обліку виконавчого комітету Обухівської міської ради Київської області укласти договір найму житлового будинку за вищезазначеною адресою для розміщення дитячого будинку сімейного типу та оформити акт прийому передачі об'єкта в установленому порядку. Контроль за виконанням цього рішення покласти на профільного заступника. Запитання.
Є запитання, будь ласка.
Ну, він коштує сто п'ятдесят тисяч доларів. Охарактеризуйте, що там? Три кімнати, десять, два поверхи, один поверх.
Загальна площа дан...
Хоч трошки скажіть про нього, бо ми так голосуємо, а треба знати, що воно таке.
Да. Да. Е, Загальна площа даного будинку складає двісті вісімдесят п'ять квадратних метрів.
Це є норми, які були передбачені державою для
Так.
Для субвенції.
цієї субвенції.
Е, Є п'ять житлових кімнат, є кабінет і е, є багато іншої території, де можуть розташовуватися і відпочивати діти.
Ремонтувати, перебудовувати потрібно його?
Ні.
Не потрібно.
Не потрібно.
Там була умова, що діти мають прийти, ми маємо віддати ключі, і вони вже мають там зразу відразу жити.
І скільки діток там буде розміщено?
десять дітей.
До десяти дітей.
До десяти дітей.
Да.
В тому числі двоє інклюзивних.
Одна ванна, дві ванни.
А?
Скільки, <laughs> скільки санузлів?
Два санузли.
двадцять вісім.
В тому числі це будуть діти ще з інклюзією. Тому субвенція більш чим шість мільйонів.
За, за умови нам потрібно було мати загальну площу е, будинку двісті вісімдесят два квадратних метри. У нас цей будинок двісті вісімдесят п'ять.
Діти прийдуть, там каструлі, все, все, все повністю буде. Білизна, все, меблі, все вони будуть забезпечені.
Меблі.
І зараз ми теж ще один купляємо будиночок тільки за свої кошти в Копачіві. І теж буде організована сім'я, яка буде брати діток. А може ми ще на наступний рок купимо пару будинків.
Угу.
В наших селах є велике лихо. Те, що люди виїжджають, дітей немає, і шкільна реформа показала, що школи ми повинні зачиняти.
Менше сорока п'яти закривати.
Так, в цьому році сорок п'ять, на наступний шістдесят. А де брати дітей?
Просто.
Тому щоб школи не закривались, ми вирішили Організовувати в нашій громаді будинки сімейного типу.
Розумно, і село розвиватися буде.
І село буде жити, хай не розвиватись, а жити
Буде жити. Жити, ну.
Ну і цей будинок знаходиться дуже е, поруч із е, школою, із дитячим садочком.
з школою. Ну, цей будинок ми купляємо в Копачеві за свої бюджетні кошти, за кошти наших платників податків.
Дуже-дуже поруч. Да, в центрі. Да. Ми теж вже виходимо на фінал.
Тому на наступний рік ми не будемо в зоні ризику зачиняти школу в Копачеві. Ще нам треба спасти школу.
Копачеві ні в якому разі.
Нас з вами питати не будуть.
Нас виключать субвенції.
Субвенцію заберуть, і на цьому все закінчиться. Ще мені треба Красне Перше, Вільшанка і Долина. Витягти.
Все, в мене питань немає.
Нема?
Дякую, дякую.
Тоді піднімайте руку і голосуйте. Хто за? Проти, утрималось, рішення прийнято одноголосно. Дуже вам дякую. Порядок денний вичерпаний. Ми до десятого числа ми повинні затвердити були цей протокол.
Да.